Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. Тисніть підписатись і ставте вподобайки. Ми починаємо. Вирішили зробити для вас невеличкий сюрприз, і, сподіваюсь, дуже корисний сюрприз. Вирішили записати для вас гороскоп для всіх знаків зодіаків на березень місяць. Сподіваюсь, що будемо робити тепер це кожного місяця. Якщо вам це цікаво, власне, ви можете написати про це у коментарях. І будемо викладати ці прогнози кожного місяця в останній тиждень. Будемо робити це для вас, аби ви знали, що на вас чекає у наступному місяці. І гороскоп для вас підготувала астрологиня Кристина Соколовська. Отже, пані Христино, я вас вітаю на нашому каналі Таємні Знаки.
Вітаю, Іване.
Дуже радий вас бачити і з нетерпінням вже очікую, і впевнений, очікують і наші глядачі, аби дізнатися, що чекає на усі знаки зодіака у вже, вже у березні, власне.
Добре, будемо про це тоді говорити.
Почнемо прямо з зодіакального кругу, з самого початку, з Овна, чи як?
Так, звичайно, ми будемо починати з Овна, але я хотіла б дати трошки такої характеристики самого березня, яка може бути корисна для кожного знаку зодіака і, і ну, дати певні рекомендації, та, якщо ми можемо про це також заговорити.
Супер, да, давайте, давайте, це буде дуже корисно.
Отже, які взагалі у нас особливості березня? В першу чергу, це те, що у нас починається новий астрологічний рік, тому що саме двадцятого березня ми маємо з вами перехід вже, ем, е, нашого сонечка у Овен, вогняний знак, і це завжди символізує для нас день весняного рівнодення, і це відродження природи. Тому відродження природи, новий цикл – це те, чим характерний взагалі цей березень. І це така приємна, класна для нас новина, тому що це також, знаєте, якась надія, відродження, ну, приємні такі позитивні для кожного емоції. Другим моментом цього місяця,
А є, є якийсь, є якийсь такий загальний е, ритуал, можливо, який, що, що потрібно робити в цей день? Чи ми зараз до цього дійдемо?
я думаю, що так, ми дійдемо до цього, я більш детальніше для кожного знаку скажу, що йому рекомендується. Другим моментом особливості березня – це є те, що ми з вами будемо з середини березня входити вже в сезон затемнень. І двадцять п'ятого березня ми маємо з вами перше затемнення цього року. І також ми поговоримо для кожного знаку, як це відобразиться, тобто на яку сферу життя потрібно звернути свою увагу. І через це, розуміючи те, що ми будемо в коридорі затемнень, хочу одразу дати пораду, що е, саме перша половина березня є для нас найефективнішою. Тобто, якщо е, у вас є якісь плани, є якісь задачі, які ви хочете, проекти, які ви хочете розпочати, е, почати, я не знаю, всі ваші плани потрібно впроваджувати в життя до чотирнадцятого березня. Е, Зараз для цього є, ну, просто слушна мить, а потім ми вже будемо трошки, знаєте, знаходитись в іншому просторі, коли будуть виникати певні складнощі. І, звичайно, це ж не означає, що нам не жити, да, в цей час. Ми будемо і якісь приймати рішення, і будемо робити щось, але просто це буде трохи складніше впроваджувати. Тому, будь ласка, майте це на увазі. А, це для, така загальна, ем, ну, рекомендація для кожного знаку зодіака, для всіх нас. І, ем, хотіла сказати ще таку річ, що п'ятнадцяте дев'ятнадцяте березня, а, це такі чотири дні якраз переходу, останній крок риб, е, перед першим кроком овна. І це такі дні, коли, знаєте, краще, е, ці дні от просто провести на релаксі. От якщо можна так, е, ну, у нас вийде, да, е, ну, краще не, не робити щось такого дуже важливого, дуже такого принципового для вас, а ну, провести в такої саморефлексії, відпочинку в таких буденних справах, тому що якщо ми щось робимо важливе в ці дні, воно не має, ну, руху далі. Тому що ми, знаєте, вже завершуємо один цикл і ще не почали інший, і воно тут і залишиться, розумієте, якщо щось важливе.
Залягти на дно, тобто, <laughs> трошки помедитувати.
Тому це також так. Так, риби. Ви, ви точно пі-, підмітили, Іван, якраз як рибки залягти на дно, це якраз завершується сезон цих риб. І, ем, я думаю, що остання така рекомендація, е, яка є саме особливістю березня, це те, що, е, у нас в квітні буде ретро-Меркурій. Я думаю, що наші глядачі вже трошки знають, що це таке, стикались не перший раз. І, ем, через те, що, ну, він буде у квітні, але наприкінці березня, десь з двадцять сьомого, ну якраз, знаєте, затемнення двадцять п'ятого і ретро-Меркурій у нас, ну, вірніше, він починає, е, гальмуватися. І я порадила би бути дуже обережними і в дорозі, і, ем, слухати тривогу. От якраз два дні до тридцять першого березня і два дні після. Тому що у нас тут буде дуже напружена така, такий простір, е, і трошки войовничий, тому що ми, ми вже будемо в сезоні Овна, а Овен має як приємне таке відчуття відродження, да, початку нового, але в той же час це і знак воїна, і знак війни. Ну, тому треба просто мати на увазі ці дні і бути дуже обережним.
Зрозумів вас. А, тобто переходимо до знаків зодіаку, так я розумію?
Так, можемо переходити.
Добре, тоді поїхали з Овна.
Давайте. Значить, Овен, а, яка рекомендація для вас на місяць березень? Ну, в першу чергу хочу сказати, що затемнення, які у нас почались з липня двадцять третього року і будуть до січня двадцять п'ятого, вони проходять по вашому знаку і протилежному, по знаку Терезів. І, а, для вас це, м, може бути за цей час зміна у відносинах, е, з вашими партнерами, з діловими партнерами, клієнтською базою. І саме місячне затемнення, яке буде двадцять п'ятого березня, воно вам може проявити щось в цих темах, е, тому що місячне затемнення – це кульмінація, е, це проявлення, це пік або завершення. І це вже буде для вас не нова тема. Тобто тут нічого нового не буде. Ці затемнення, вони йдуть вже з двадцять третього року. І для того, щоб відповісти собі на питання, а що ж це може бути, подивіться на те, що було у вас у другій половині двадцять третього року, що було у ваших відносинах, що було у ваших бізнес-партнерствах, що було з вашою клієнтською базою, можливо, якщо ви надаєте якісь послуги. Тобто ця тема, е, символізує, в принципі, ваші відносини з іншими людьми. Наскільки ви можете в них, е, ну, домовлятися, наскільки ви можете шукати компроміси, наскільки ви будуєте щось міцне, тобто на багатьох рівнях. І хочу одразу сказати всім знакам зодіаку, представникам, що завжди дивіться за контекстом свого життя. Тобто для якогось овна це буде питання ділових пар-, партнерств, можливо, бізнесу, е, домовленостей в бізнесі. Для кого це, для когось це буде питання персональних відносин, коли людина може в цей час або одружуватись, або переходити на якийсь новий рівень у відносинах. Тобто у кожного свій різний контекст. Головне вам накласти, е, цю символіку відносин з іншими.
Це залежить від того, яка планета в якому домі, да, умовно, в той, в той момент знаходиться, чи...
Партнерств, особи. Це залежить, е, взагалі від, е, того, що у кожного, у кожної людини по-різному, е, ситуація зараз у цій сфері. Тобто там, де будуть ці, ем, ну, вузлики, да, які у нас участвують, приймають участь у затемненнях, а, у тій сфері у однієї людини, наприклад, розірвання шлюбу, <laughs> у іншої людини одруження. Тобто одна й та сфера, просто різний контекст у кожної людини може відбуватися.
Але стосунки, тема стосунків все одно.
Тому це так, так, стосунків, просто у когось це буде з партнерськими, у когось з діловими, у когось, в принципі, інші люди, як клієнтська база, наприклад. От це головний, е, момент для Овна на березень. І ще я хотіла би сказати також про, е, Новий місяць. Да? Новий місяць у нас буде десятого березня, і це можливість тут якось повпливати. Якщо на затемнення ми вже не можемо впливати, це кармічний час, це вже коли ми, ну, отримуємо якийсь результат, від нас він вже не залежить, вже цей результат. Але новий місяць – це ще можливість вплинути на цю сферу, зробити якісь дії. І для овнів новий місяць, він буде у сфері ну, саморефлексії, у сфері відпочинку, у сфері того, коли ми щось завершуємо. І це звичайна річ, тому що овни зараз готуються у нас до днів народжень. А останній місяць перед днем народження – це можливість підвести підсумки. Це коли ми підводимо вже підсумки, резюме, резюмуємо, як ми пройшли цей шлях, цей рік, що нам вдалося, що нам не вдалося. В цей час ми іноді буваємо, знаєте, трошки не в ресурсі, іноді люди можуть трошки похворіти перед своїм днем народження. І це нормальна така історія, просто треба собі приділити увагу, знаєте, якось свої батареєчки підзарядити, провести час як комфортно і зробити таку от рефлексію минулого. Тому для овнів цей новий місяць дає можливість з десятого березня, ну, от приділити увагу цим речам. І останнє, що я хотіла б сказати для овна, третій такий акцент березня, це те, що той ретро-Меркурій, який буде у квітні і який вже буде зупинятись наприкінці березня, він буде проходити по сфері особистості, тому що він також буде в Овні, в знаці нашого Овна. І це, знаєте, коли ми починаємо щось обмірковувати щодо себе, щодо своєї діяльності, щодо своїх намірів, щодо своїх планів, до того, як ми діємо, як ми рухаємось. І це буде такий також час рефлексії по діям Овна. Тому на це також подумайте, ну, це, це проявить якісь ситуації наприкінці березня, і ви будете також в такому процесі обмірковування. Це стосується нашого Овна, ці три акценти.
Наскільки глибоко потрібно занурюватись у цю рефлексію?
Ви знаєте, мені здається, що це проявить якась подія, наскільки глибоко, тому що для когось це може бути потрібно відкоригувати якісь дії, та, наприклад, стосовно своєї професії, стосовно своїх відносин, якщо це може проявити те, як рухається ця людина у відносинах. Тобто у кожного буде своє щось, але головне, що їм потрібно щось буде переобмірковувати.
Зрозумів. Тельці.
Отже, для тільців ем, почнемо з затемнення, тому що це головна подія березня. Отже, для тільців моя рекомендація придивитись на те, що відбувається у сфері здоров'я та роботи, тому що це також тема не нова буде для тільців. Подивіться, що у вас було в двадцять третьому році, друга половина. І це, знаєте, це той час, коли ми не можемо закривати на щось очі. Якщо вам вже якась тема проявлялась по здоров'ю, це може бути хронічні якісь захворювання або не хронічні, вам потрібно з цим щось вдіяти. Тому що ще є час для того, щоб займатися цими питаннями до кінця року. І вам може проявити ситуація, яка може показати, що ще потрібно лікування, або щось потрібно змінити в своїх звичках для того, щоб ну, там, вийти, да, в те, що вам потрібно, в процес лікувальний. Або це може бути питання роботи. Тобто у когось, знов-таки, це буде контекст здоров'я і потрібно цим займатися. У когось питання роботи. І це може бути зміна роботи, це може бути зміни на роботі. І достатньо може бути кризовий взагалі час. Самі затемнення, вони трохи кризові. Це не завжди приємні події, але ну, все одно ми проходимо це на протязі кожного року. І е, рекомендація для тільців, в першу чергу, це е, звички, е, ну, набувати нових корисних для себе звичок, дивитись свій стиль життя, свій образ життя, своє харчування, як ви харчуєтесь. Тобто е, зміцнювати корисні звички і вилікувати все те, що, наприклад, проявилось. І другий момент – це, якщо це стосується роботи, то е, просто розуміти, що в цій сфері можливі такі трансформації. І ну, просто подумати про те, що вам тут важливо, яка у вас стратегія, тому що тут можуть бути зміни. Це що стосується затемнення. І новий місяць цього березня, який буде десятого березня, він буде у вас у сфері контактів, нетворкінгу, друзів. Тобто це час, коли ви можете подивитись на свою ситуацію, як у вас взагалі зараз з друзями ситуація, да? Чи потрібно оновити свої стосунки, чи потрібно трошки приділити їм увагу. А також подумайте про те, якщо у вас є якісь там проекти, якщо є якісь задачі, чи є у вас люди, з ким ви можете це робити. Тому що новий місяць дає вам можливість ем, приділити зараз цьому увагу і знайти потрібні знайомства. Ви можете сходити на якийсь бранч, ви можете сходити на якесь запрошення, яке вас запросять. І робіть це, тому що знайомства зараз, вони можуть бути вам корисними для ваших проєктів, для ваших ідей. А, а також подумайте про своїх друзів, можливо, вам просто треба з ними зустрітися, щоб трошки оновити ваші стосунки, взаєм, взаємовідносини. І третім акцентом, який я хотіла б зробити для тільця, це також про цей Меркурій, який буде вже давати якусь інформацію наприкінці березня.
І він буде рухатись по сфері, яка відповідає у нас за більш таке таємне, більш скрите. І а, це може бути, знаєте, якась підготовка до чогось. Тобто, можливо, у вас є якісь е, думки е, щодо того, що ви хочете запустити або що ви хочете змінити. А, тому для, для деяких тільців це буде питання підготовки, тому що та сфера, де цей Меркурій, а, знаєте, вона трошки її не видно, вона таємнича, це те, про що ми думаємо, те, що ми пишемо, але ще нікому не показуємо. Тобто це ще таке більш скрите. І е, для когось це може бути дійсно е, якась підготовка до чогось, а для когось е, ця сфера – це також про відпочинок, ізоляцію, коли ми не хочемо бути дуже е, активними, коли ми хочемо трошки відійти від всього. І якщо тут проявляється питання по здоров'ю, це може означати те, що людина конкретно буде займатися просто своїм здоров'ям і їй буде не до якихось там соціальних <laughs> актів, я не знаю. Тобто це буде більше про ем, така трохи відособлення від е, так, такого життя, яке звичайне для тільця. Він буде займатися іншими речами, які ніхто не бачить, він буде лікуватись і більше займатися такою роботою.
Ну, за великим рахунком, е, все одно ці всі прогнози, вони ж е, і знаком плюс, і знаком мінус, тобто як ми будемо на ці події реагувати. Якщо ми будемо реагувати е, позитивно, е, умовно, то вони і пройдуть більш е, позитивно е, і більш по милосердному сценарію для нас. Правильно я розумію це?
Все вірно, Іване, і я хотіла б ще навіть сказати, що, знаєте, якщо ми вже отримали цю інформацію, тобто, розумієте, ми ж чогось її отримали. Це, знаєте, як ем, вже нас про щось попередили, і у нас є певна фора. Тобто, якщо нам сказали, що це може проявитись питання по здоров'ю, а людина, наприклад, закривала на це очі, не хочу, не буду <laughs> на це дивитись, нічого з цим робити, то якщо вона про це, про це почула і знає, що ця тема, ну, навколо неї, то вона задумається, і її проактивність, да, така активна позиція, а, може просто дати їй можливість вчасно, ну, щось зробити для свого здоров'я. А якщо вона про це не почує, потім це може проявитись якоюсь серйозною, драматичною подією, і, ну, це дійсно не ок. <laughs>
Сподіваємось, що у всіх наших глядачів тельців все буде ок. Далі в нас ідуть близнюки, і я тут разом із нашими глядачами дивлюсь і слухаю дуже уважно, тому що я теж близнюки.
Да, я пам'ятаю, Іване, <laughs> що ви близнюки. І а, перше говоримо про затемнення. І затемнення, яке буде двадцять п'ятого березня, у близнюків проходить по творчій осі близнюків. Це сфера, яка відповідає за те, що ми створюємо. Це, знаєте, те, що нас надихає, це наші ідеї, це те, що, знаєте, ми придумуємо якусь там ідею і створюємо з цього бізнес. Це коли ми починаємо ходити на те, що нас надихає, якісь хобі. Ця сфера, вона відповідає також і за відносини. Це може бути, знаєте, от, ну, такі якісь важливі знайомства, любов. А ця сфера також відповідає за дітей. Тому у кожного близнюка це буде щось своє в цій сфері. Для когось це може проявитись ситуація, коли нарешті, наприклад, народження дитини. Для когось це може бути ситуація, коли нові відносини, для когось новий проект. І це також тема дві тисячі двадцять третього року, другої половини. Це не нова тема, тому кожен з близнюків подумає про те, а що ж я зараз, ну, що в мене було такого, що воно переходить на новий якийсь рівень, да, якийсь next step. Тому місячне затемнення, воно, ну, допомагає переводити цю ситуацію на новий рівень. І ем, це якраз буде відбуватись зараз, у березні. Тому е, для всіх близнюків у мене рекомендація, будь ласка, подивіться на те, що у вас у стосунках, що у вас е, з питаннями дітей. Можливо, хтось хотів довгий час завагітніти, це може статися якраз у місячне затемнення. А хтось може познайомитись з своєю людиною, зі своєю другою половинкою, хтось запустити проєкт, хтось виграти навіть е, якусь, я не знаю, суму велику, а ну, це також сфера азарту. Тобто у кожного близнюка буде щось своє. Це що стосується затемнення. І а, якщо ми говоримо про новий місяць, а, тобто це новий цикл, а, десятого березня він починається, то він у близнюків у сфері публічності, у сфері статусу, а, а також соціаль-, ну, взагалі наших досягнень. Тож у вас, дорогі близнюки, є можливість закласти якісь цеглинки в те, що ви хочете зробити для своєї, своїх досягнень, для своєї публічності, для того, щоб змінити, наприклад, свій статус. І це якраз можна робити після десятого березня, тому що ця сфера, вона відповідає за те, що ми робимо і бачать інші люди. Тобто от така рекомендація для близнюків – це кардинальна сфера, там, де буде проходити новий місяць, тому треба обов'язково це, ну, взяти цю енергію, да, собі в допомогу. І третій момент Третій акцент для близнюків – це Меркурій. І я хочу сказати, що це важливо, Меркурій, тому що це ваш управитель, дорогі близнюки, як і Діва, також вона упра-, е, під цим, е, впливом цієї планети. Тож, е, Меркурій, він буде зупинятися, гальмуватися вже трошки, е, починаючи з двадцятих чисел березня, у сфері вашого нетворкінгу, е, у сфері ваших проєктів, а, які ви робите з іншими людьми, у сфері друзів. І отут, а, потрібно подивитись, яка в мене тут ситуація, які проекти я роблю, або, а, що в мене з друзями, да, для когось це друзі, для когось проекти. І, а, тут, знаєте, коли, м, цей Меркурій буде гальмуватись, а потім ще й буде ретроградним, це нас повертає до того, щоб, а, под-, виправити, можливо, свою стратегію е, щодо свого проекту або щодо своїх, е, ну, проєктів великих, да, з ким ми робимо ці проекти. А, також подивитись, мож, для когось, можливо, буде це, е, подивитись на свою загальну стратегію, е, куди я рухаюсь, які в мене плани. Це, знаєте, коли я, одні бажання здійснюються, і тут потрібно, е, створювати вже в голові ментально нові конструкції, нові бажання. Тобто це також ця сфера, вона відповідає. І через те, що цей Меркурій буде ретроградним, він дає можливість тут щось зробити з поміточкою пере, тобто змінити, переобдумати, переосмислити, е, свій хід. І оце третій такий акцент для наших дорогих близнюків.
Чи немає тут трошки такого конфлікту? З одного боку, це місяць, коли потрібно проявляти свою таку активність, а, і публічність, і нові проекти, і таке інше. І знову ж таки, тут у нас ретроградний Меркурій, який нас трохи гальмує. Чи немає тут такого якогось конфлікту?
От, е, дивіться, е, не буває ідеального прям часу, це дійсно. І нам завжди приходиться, от як, е, серфінгісту, да, на цих хвилях, і врахувати, що для нас тут класний прогноз, і врахувати, що тут може бути і затемнення, і, і, как би, і щось можна, а щось і не можна. Ну, таке життя. І якщо от конкретно подивитись на березень, то дійсно у нас, е, з двадцять п'ятого, ну навіть з двадцятих чисел вже є трошки такі попередження, щоб бути обережними. Але, м, знаєте, якщо ми говоримо про новий місяць, то у нас є ще точно тиждень. От тиждень точно в нас є нормального часу, коли ми можемо щось зробити, е, важливе. Тому що ми зараз якраз можемо визначити, які це можуть бути кроки, які я встигну зробити в нормальний класний час. Тобто головні, е, речі запустити от в цей сприятливий час. А вже потім ця ситуація, пусть вона розвивається, ви будете вже реагу-, ну ми всі будемо реагувати на той простір затемнень, а далі вже продовжувати свої дії.
Дуже цікаво, дуже, дуже, дуже цікаві зауваження і застереження, тому що ми тепер знаємо, власне, як діяти, і я знаю, як діяти, що на мене чекає. Пані Кристино, дуже дякую вам за ваш прогноз. І вже завтра, вже завтра ми розкажемо про ще три знаки зодіаки, про які саме.
Завтра ми будемо говорити з вами вже про рака, лева та діву.
Супер, тоді завтра і зустрінемось.
Добре, дякую. До зустрічі.
До зустрічі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і вже завтра дивіться прогноз від Кристини Соколовської для раків, левів та дів. Тож, побачимось завтра.